Як накачати попу однією вправою? Дуже легко. Ставай на вколішки, переходимо на передпліччя. І права нога залишається на підйомі, ліва нога носок на себе, підіймаємо коліно вгору, втягнутий живіт, голова не висить. І з цього положення ми робимо оберти коліном вперед, вниз і вгору. Роби таких десять разів в праву сторону. І на розкриття розкрили нагору вниз, розкрили нагору вниз. Роби цю вправу по десять обертів на кожну сторону, кожною ногою. Ця вправа включає в себе і роботу малосідничної, і середньосідничної, і великосідничного м'язу. Тому я гарантую тобі, від виконання цього, цієї вправи кожен день ти зможеш змінити свою форму в найкращий стан. А якщо хочеш повноцінну практику для ніг, попи та всього тіла, запрошую тебе в мій йога-клуб. Кожен тиждень дві нові практики, руханка, яку ти можеш виконувати кожен день на десять-п'ятнадцять хвилин. Пиши мені в Директ «Хочу в йога-клуб», і я залюбки вишлю тобі всі деталі.